Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Ann in Black та трек «Жінка». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам трек, зайшов чи ні? Чому? Бо сьогодні трек буде трошки іронічний, але це згодом. На початку, хто така Ann in Black, коротко. Це Анна Гаврилик, 38 років, киянка, яка писала раніше пісні для Макса Барських, Олі Полякової, Козловського, Могилевської. Як сказала сама співачка, що для інших пісні писала, а про свої тільки мріяла. І от тепер вона почала випускати свої пісні. До речі, вона має дві музичні освіти. Це музична школа та Глієра закінчила за спеціальністю академічний вокал, тобто оперна співачка. А тепер щодо до треку самого. Це мультитрек, який повинен вийти сьогодні. Хто не знає, це таке шоу, яке виходить на YouTube-каналі. Вийде сьогодні. Це перший пілотний випуск, бо він уже там не мультитрек, а мультитяг. Здається, якось так він називається. Подивимось, бо ще він не вийшов. Я записую теж сьогодні, 16 травня. Давайте слухати, а вечором подивимося мультитрек. Ну, початок такий прикольний, з насвистом, легкий, я б сказав.
Кажуть, що я трохи дивна, а я просто цікава. Вранці вино, ввечері кава, що не маю права. Усі ми вишеньки трохи куку, якщо ви не знали. Та головне, щоб наші перці це нормально сприймали.
Мені чомусь такий вайб схожий на Гелю Зозулю, ні? Тобто, мені здається, от саме в цьому куплеті, ну, голоси в них трошки схожі. І голоси, і така ця акторська манера співати, грати в цей час.
Ти фарбую з ротом відкритим. Можу собі дозволити. Шафа речей, нема чого вдіти. Можу собі дозволити. Я все сама, але він винен, звісно. Можу собі дозволити. Купую XS, щоб схуднути й влізти. Можу собі дозволити. Тому що я жінка, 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 трішечки безумна моя поведінка, трішки з їбанцею, та в цілому ок. Головне в очах, що той палає Огоньок.
До речі, вона робить музику в стилі dark pop з легкою поп-структурою, але ну, такою темною трошки атмосферою. Хоча слова в неї, як ви вже замітили, з самоіронією, ну такі самоіронічні в неї треки. Що на рахунок матюків в словах і ну, матюків в словах, то тут що можна сказати? Ну, як вона сказала, що з пісні слів не викинеш. Так, і ну, так воно і є, тим паче, що її самий хітовий трек «Їбаш», чи, да, якось так, то він набрав вже більше мільйона переглядів.
Жінка може одночасно в тачці стрілки фарбувати, немовляту годувати, по телефону балакати, педалі нажимати, ще й когось обматюкати, хто там їде не по правилам у неї на шляху. Всі навкруги ваху. І вії фарбую з ротом відкритим.
Можу собі дозволити.
І шафа речей нема чого вдіти.
Можу собі дозволити.
Я все сама, але він винен, звісно.
Можу собі дозволити.
Купую XS, щоб схуднути й влізти.
Можу собі дозволити.
Жінка, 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 трішечки безумна моя поведінка.
Мені здається, що цей трек, він створений більш для жінок, які, ну, там збираються компашками, да, і співають, особливо цю кричалку, коли там можу собі дозволити. Тобто, ну, це дуже круто. Хоча мені, як чоловіку, ну, цей трек теж зайшов, і я додав собі його до плейлисту, ну, не все ж нам серйозні треки, да, слухати і там, ну, з якимись такою, з великими сенсами, з глибокими сенсами, я б сказав. Потрібно трошки інколи і так. Ну, мені дійсно подобається.
Трішки з їбанцею, та в цілому ок. Головне в очах, що той палає аганьок. Чого ця скотина не пише, щось там намотив за спиною. Ясно, грає зі мною. Хоче, щоб я почувала себе винною. Стоп, згадала. Я ж його заблокувала. Я ж його заблокувала. Я ж його заблокувала.
<laughs> Ну, бачите, і так буває. Ну, не знаю, мені подобається такий стиль, тим паче, коли він зроблений, ну, дійсно, що це робить талановита людина, не просто так. Там воно вроді зроблено так легко, але відчувається якась, ну, вже рука з досвідом, я б сказав так. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, лайкайте, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!